Доброго дня, мої любі малята! Я осінь, золотоволоса господиня, яка дарує землі щедрі врожаї, барвисті листочки і прохолодні вітри. Я вже бувала у вас у вересні. Тоді ми збирали яблука, виноград, горіхи. А потім приходив мій середній син Жовтень, який розмальовував ліси у золотій багрянці. А сьогодні я прийшла з наймолодшим листопадом. Листопад тихий, задумливий і трошки сумний місяць. Саме він проводить осінь у дорогу та зустрічає зиму. Дерева вже стоять майже голі. Вітерець обтрусив з гілочок останнє листячко, і воно кружляє у повітрі, наче золотавий дощик. Часто небо вкривається сірими хмарками, і з нього сиплеться дрібний дощик. А іноді у кінці листопада можна спостерігати і перший сніжок. Він легкий, мов пушинка. Сонечко у листопаді визирає рідко, а день стає коротшим, швидше темніє. У тваринному ж світі теж відбуваються зміни. Їжачки вже заснули у своїх нірках, білочки сховалися у дуплах і гріються, ведмедики шукають собі теплу барлогу для зимового сну. Пташки всі відлетіли у вирій, а ті, що залишилися зимувати, горобчики, синички, шукають їжу і чекають на нашу з вами допомогу. Люди вдягаються тепліше, бо вітер холодний і вже колючий. На городах уже все у людей прибрано, і город відпочиває до весни. А ще в листопаді чути, як природа стишує свій подих, готується до зимового відпочинку. Це місяць спокою, тиші і очікування першого справжнього снігу. Тож, коли ви вийдете на двір і побачите, як кружляють останні листочки або пролітають холодні хмаринки, тож знайте, друзі, то мій місяць листопад вітається з вами.
У темному лісі живе дід Осінник.
Спить він на сухому листі і сторожко прислухається до пташиного співу. Як тільки почує сумну журавлину пісню
Курли, курли.
підводиться і каже:
Прийшла моя година, відлітають до теплого краю журавлі.
Виходить з лісу дід Осінник сивий-сивий, у сірому дощовику, де пройде, там листя жовтіє і опадає на землю. Виходить на узліссі, сідає, прихиляється до дуба і тихо-тихо щось мугиче. Це не пісня, а осінній вітер. Коли дід Осінник співає, його борода росте, розвівається за вітром. Ось вона вже простяглася луками, посіріли луки. Осінній туман, кажуть люди, і не здогадуються, що це ж борода діда Осінника.